Ця книга не для тих, хто шукає тепло. Відкиньте її, якщо ви шукаєте легких шляхів, сентиментів або виправдань. Закрийте, якщо ви вірите в доброту натовпу, у вічну вірність друга чи у безпеку комфорту. Ваші ілюзії будуть спалені тут. Ви тримаєте в руках кодекс самотнього вовка, шлях від щеняти до сталі. Це не філософія, це набір інструкцій з виживання в світі, який прагне вас використати, а потім знищити. Я старий вовк і ваш єдиний наставник. Я не обіцяю вам щастя, я обіцяю вам силу. Про книгу «Закон, викарбований болем». Цей кодекс створений на основі 33 уроків, кожен з яких вимагав 10 кривавих істин. Це шлях від щеняти, що тремтить від страху і шукає прихистку в зграї, до одинака, довершеного автономного хижака, що не боїться нічого. Ми почнемо з народження холоду, де ти зіткнешся зі смертю ілюзії. Ми перетворимо твою самотність на каталізатор, відточимо твій розум у зброю і навчимо використовувати енергію злості. Ти зрозумієш, що поразка – це лише плата за навчання, і що дисципліна – це не тюрма, а твоя єдина свобода. Істина про самотність. Зграя бреше вам, що самотність – це слабкість, це кара, це брехня, самотність – це фортеця, це єдиний простір, де ти можеш стати абсолютно самодостатнім, непідвладним маніпуляціям і чужим очікуванням. Ти навчишся довіряти лише голосу тиші, своєму інстинкту. Фінальна кров. У чому цінність сили? Коли ти станеш непохитним і непереможним, коли ти освоїш уроки смерті і станеш легендою, ти зрозумієш останню істину. Прохожі, знайомі, друзі – це пісок, що просочується крізь пальці. Вони підведуть тебе в критичний момент, бо їхній інстинкт самозбереження сильніший за будь-яку їхню клятву. Твоя сім'я – це коло крові. Це єдина причина, чому ти маєш залишатися сильним. Це не про слабкість, а про найвищий обов'язок. Твоя сила та твоя самотність потрібні для того, щоб побудувати непорушний бар'єр навколо тих, кого ти обрав захищати. Вони сенс твоєї боротьби. Прийміть холод, прийміть біль, починайте перетворюватися на сталь. Глава перша. Підрозділ перший. Народження холоду. Перша істина про світ. Смерть ілюзії зграї. Забудь про безпеку чисел. Добре, не зволікаймо. Твоя подорож починається в місті, де більшість ламається у зіткненні з реальністю. Ти вступаєш у перший найважчий урок. Тут ти залишиш позаду дитячі мрії, безпеку та колективну доброту. Слухай мене уважно, щеня. Ти повинен викинути з голови першу і найбільш смертоносну брехню, яку тобі втовкмачили – ілюзію зграї. Зграя – це небезпека, це болото. Люди гуртуються не тому, що сильні разом, а тому, що бояться бути слабкими наодинці. Вони використовують тебе як одиницю в своїй масі, як м'ясо, що прикриває їхні спини. У момент справжньої небезпеки, у момент справжнього голоду, вони тебе з'їдять першим.
Спільність інтересів закінчується там, де починається особисте виживання. Поки ви полюєте на одного й того ж самого зайця, ви друзі. Щойно виникає один ресурс на двох, ти стаєш конкурентом, потім ворогом, потім жертвою. Немає вірності, є лише тимчасова вигода. Колективна думка розриває відповідальність і запутує твій розум. Зграя мислить повільно і діє нерішуче, бо чекає консенсусу. Тобі ж потрібна швидкість. Якщо ти залежиш від чиїгось рішення, ти вже раб. Зграя завжди вимагає плати за своє тепло. Ця плата – твоя свобода, твоя воля і твоя унікальність. Ти повинен підкорятися їхнім правилам, діяти за їхніми нормами і витрачати свій час на їхні дріб'язкові драми. Це не захист, це клітка. Твоє завдання – усвідомити, що ти народився один і помреш один. Твоя сила не помножується на кількість тих, хто поруч. Твоя сила розкривається тільки тоді, коли ти покладаєшся виключно на свої лапи. Викинь ілюзію зграї, відчуй холод самотності – це твоє хрещення. Практичний урок відділення від зграї. Мета – припинити оплачувати ілюзію безпеки своєю волею та енергією. Перевести фокус виживання з зовнішніх гарантій на власну незламну внутрішню силу. Крок перший. Аудит альянсів. Тест на конкуренцію. Зграя – це тимчасова вигода. Щоб знати, де ти стоїш, необхідно припинити називати ілюзії дружбою чи вірністю. Дія. Склади список із 5-7 людей або груп, яких ти вважаєш своєю підтримкою чи зграєю: робота, друзі, хобі, спільнота. Для кожного пункту дай чесні відповіді на наступні запитання. Чия це боротьба? Яку саме проблему ця людина, група вирішує за рахунок моєї присутності чи моєї роботи? Тест на ресурс. Уяви ситуацію, коли на двох залишається лише один ключовий ресурс – позиція, клієнт, можливість, гроші. Хто з вас піде на все, щоб забрати його? Яку роль у цьому конфлікті відведено тобі? Жертва, конкурент, переможець. Третє. Ціна підкорення. Яку частину своєї унікальності, вільного часу чи власних переконань я регулярно віддаю, щоб залишитися в теплі цієї зграї? Наприклад, прикидаюся зацікавленим, мовчу про свої плани, виконую дурні традиції. Висновок. Якщо ціна підкорення перевищує цінність вигоди, це не зграя, а твоя добровільна клітка. Крок 2. 10 хвилин самотності, тренування рішучості. Колективна думка вбиває швидкість. Ти маєш тренувати м'яз швидкого індивідуального рішення. Дія. Протягом наступних 7 днів щодня виконуй це міні-тренування. Перше. Обери сферу. Вибери один аспект твого життя, де ти зазвичай шукаєш поради чи чекаєш консенсусу. Наприклад, що одягнути, куди піти обідати, яке завдання почати першим. Дедлайн. Постав собі таймер на 10 хвилин. Третє. Прийми рішення. До закінчення цих 10 хвилин ти мусиш прийняти остаточне рішення та почати його виконувати. Ні з ким не радячись, жодного дзвінка, жодного опитування, жодного. А що якщо? Четверте. Виконання.
Виконай це рішення, навіть якщо воно здається тобі недосконалим. Недосконала, але швидка дія завжди цінніша за ідеальне очікування. Мета цього кроку – відчути та заблокувати у пам'яті фізичний імпульс. Я сам собі закон і сам собі швидкість. Крок 3. Приголошення унікальності, відновлення волі. Зграя вимагає однорідності. Твоє завдання – показати ікла унікальності. Дія. Вибери одну річ, яка є твоєю пристрастю, мрією чи цінністю, але яку ти приховуєш, змінюєш або применшуєш, щоб не виділятися у своїй основній зграї. Робота, сім'я, друзі. Наприклад, ти завжди хотів навчитися грі на гітарі, але твої друзі слухають лише техно. Ти можеш змінити сферу діяльності, але колеги вважають це божевіллям. Зроби це. Протягом тижня почни демонструвати, втілювати цю річ не для того, щоб когось переконати, а щоб зафіксувати власне відділення. Якщо ти хочеш змінити роботу, почни відкрито вивчати нові навички, не ховаючись. Якщо ти любиш тишу, відмовся від гучної компанії, обравши натомість час для себе. Пам'ятай, свобода – це не подарунок, це відвойована територія. Почни відвоювати її прямо зараз, покладаючись виключно на свої лапи. Ти засвоїв перший урок, тепер ми переходимо до другого. Кров на лапах, як прийняти свій перший біль. Якщо вам було цікаво, дякую всім, підписуйтесь, ставте лайки і чекайте слідущої серії.